Доброго дня, шановні друзі. З вами компанія міні чернігів Знаходимося ми за тресу міста вулиця Промислова 15. Зараз клієнт приїхав протестувати даний тракторець. Світальюсі 44 можна провести провідний 3-циліндровий. Затікали Зараз проводить тест-трайм. Вибирає між двома тракторами або Оріончик, буде 24, або Сінтай. Також нагадую, любі друзі, що дуже великий асортимент тракторів. Присутні в нас, по наявності, також багато ще можна чого замовити, дуже багато навісочки. Приїжджайте, ми працюємо з понеділка до неділі. субота у нас робочий день до грудня. Так що всіх ласкаво просимо на тестування. Запрошуємо нашу площадочку, просимо до дня ми тут. Можете набирати. всіх, Гарного року. Слава Україні!